Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні катедри Святого Петра. І найважливіше питання, яке е, ставить нам Христос, за кого мене маєш, ким я є для тебе, хто я для тебе? І ми за Петром відповідаємо, що ти є Христос, Син Бога Живого Син. Христос скаже до Петра також слово, що це не тіло і кров тобі це об'явили, а Отець мій Небесний об'явив. Ми розпізнаємо Христа в церкві як нашого Бога і нашого Спасителя, той, який кладе за нас життя. Бо Христос каже, ніхто не відбирає від мене життя, тільки я сам кладу своє життя за життя світу. Так би хотілося сьогодні по-особливому визнати, що в церкві, яку не переможуть брами пекельні, в церкві, в якій ми перебуваємо, ми перебуваємо в тій самій, в яку, яка збудована на фундаменті апостолів. І просимо сьогодні, щоб Господь по-особливому також зміцнював кожен наш крок, крок, який прямує нас до любові.